Вашій увазі будинок у селі Виноград Чернівецької області. Продається новий будинок з металочерепиці та газоблоків, обкладений шубою для додаткового тепла та міцним фундаментом. Будинок побудований в 2022 році. Загальна площа будинку 90 квадратних метрів та 6 соток землі. Будинок побудований в кооперативі, що охороняється. Є електронний замок та постійно проживаючі сусіди. Будинок без ремонту з голими стінами, окрім однієї кімнати, в якій можна проживати під час ремонту. В самому будинку два поверхи. Є місце для двох кімнат, кухні та санвузла на першому поверсі та для гардеробу та двох кімнат на другому поверсі. До будинку проведено електроенергію 5 кВт. Зроблено розводку на першому поверсі. Закладені труби під каналізацію. Насаджено молодих плодових дерев. Територія кутова, є місце для гаражу або навісу для авто. На даний час подвір'я засіяно газонною травою. Навколо ліс, чисте хвойне повітря. Поруч є декілька магазинів, школа та садок. Зручно добиратися до міста на автобусі. Зупинка всього в 5 хвилинах від будинку. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь на канал.